Всім привіт! Як оформити купівлю житла на одного чи відразу двох подружжів? Покупці квартири, яка була у нашій агенції в продажу, мені розповіли про рекомендацію нотаріуса. І я з вами нею поділюся. Напередодні купівлі-продажу квартири покупці, чоловік з жінкою, десь років за 70, зайшли до нотаріуса познайомитися і залишити копію документів для угоди. Нотаріус поставила питання: "Ви вирішили купувати на двох?" Чоловік трохи завахався, подивився на дружину і запитує: "А може, оформити все на тебе?" Нотаріус посміхнулася і спокійно відповіла: "Ви все правильно вирішили, краще оформити на двох". Наступного дня ми оформили купівлю-продаж, і кожен із подружжів став власником одної другої частини квартири. І я хочу вам пояснити, чому саме таке рішення вважається правильним і з юридичної, і з людської точки зору. Що відбувається, коли квартира оформлена лише на одного із подружжя? Так, за законом, навіть якщо майно оформлено лише на одного, воно вважається спільною сумісною власністю, якщо було набуто у шлюбі. Інший з подружжя дає згоду на купівлю, але в договорі записується лише один. Здається, все добре, але тільки до того моменту, поки не виникає потреба в оформленні спадщини, даруванні частки майна, продажу або поділі під час розлучення. У таких випадках потрібно проходити процедуру виділення частки із спільної сумісної власності, тобто офіційно визначити, кому належить яка частка. Це додаткові витрати, час, нотаріус або суд. Майно, набуте подружжям під час шлюбу, є спільною сумісною власністю, якщо інше не встановлено договором. Кожен із подружжя має право на виділення своєї частки. Частки подружжя за загальним правилом рівні. Виділити частку можна нотаріальним договором про поділ спільного майна або рішенням суду. У будь-якому випадку потім потрібно зареєструвати право власності на частку в Державному реєстрі речових прав. Виникає логічне питання: навіщо потім займатися виділом, якщо можна відразу оформити договір купівлі-продажу на обох, і кожен отримає витяг на свою частку? Це не просто формальність, це турбота одне про одного, передбачливість та юридичний захист у майбутньому. Отже, якщо ви купуєте квартиру як пара, оформлюйте її на двох. Це розумно, чесно і це більш правильно. А з вами була Любов Мазниченко у проєкті «Сімейна нерухомість». До нових зустрічей на нашому каналі.